Перехоплення від Метронома. Удар по воротах. Команди заб'ють. Який зараз удар? Втратив м'яч і цьому. Знов перехоплення у Метронома. Гарбуз. Удар! І забив. Відкривають рахунок. Дзярик, перехоплення. Малка. Удар! Заратуйко рятує команду. Рояка. Горбенко. Горбенко. Голкіпер вже на газоні. І простріл. І, здається, дев'яносто дев'ятий номер забиває. На, на екваторі першого тайму. Самойлов! Тимур Самойлов! Гра в нас з кожною хвилиною стає всі ці вже в атаці. Горбенко. Горбенко пробиває. Кострикін. Шитик є Лацман на протилежному фланзі. Удар Шитика! Роленко. Роленко віддає праворуч. Горбенко. Горбенко з лівої. Глушаков за. Перехоплює, помилка Заратуйко. Червона картка для голкіпера Метронома. Ворота. Олексій Шитик пробиває і забиває Олексій Шитик. Мироненка і заробляє кутовий для своєї команди. Ух, який потужний! На користь Т С М. І тим самим відповідає Метроном Андрій Кулик. Крапівцов прострілює перехоплення Метронома. Горбенко. Роленко. Роленко! І забиває Метроном. Удар зараз. Шитик під лівою. Є Горбенко, він просить м'яч. Горбенко зміщується в центр, пробиває повз ворот. Крапівцов пробиває, Гарбуз на місці. Охрименко, Кострикін, Кострикін, Антона Кострикіна як автора гола.
Кострикін. Горбенко. На Кострикіна. Кострикін пробиває і м'яч від, від Матвієнка. Кострикін в центр на Роленка. Роленко проходить Малку. Удар і забиває Владислав Роленко.